Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у Free Fire. Так, ну що, поїхали? Старт. Як завжди, Battle Royale, Королівська битва. Мені дуже подобається. А хто знає, хто грає у Free Fire чи грав, напишіть, будь ласка, у коментарі. Може, є якісь е, ще е, круті, е, класні, е, щоб пограти режими, там не тільки Battle Royale. Мені буде дуже цікаво почитати та пограти. Так, ну що, сорок дев'ять вже чувачків е, зайшло до мене. Чи я до них зайшов? Так, зараз спробуємо. Е, зараз спробуємо е, бути першим. Побачимо, як сьогодні вийде. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали!
Battle Royale. Battle in style.
Так, що, мені здається, що треба е, вистрибувати з літака десь, е, е, щоб була середина у центрі. Так, зараз так і спробуємо зробити. Так. Чекаємо. Так, ну що, мені здається, що десь, десь тут. Так. Так, це що, тільки зі мною вистрибнули? Так, це о, ось туди, мені здається, треба, бо там їх дуже багато. Так. Швидесенько. Так, щось підібрали. Так, щось.
Так, фу. Я думав, що мені зараз гаплик буде. Фу, це що, мені пощастило, що вона була без зброї, чи що? Так, так, так.
Double kill.
Вау! Так, хтось стріляє. Не бачу. Так, там десь стріляють. Так, треба по- подивитися. О, бачили, там хтось біг. Так, в мене хтось стрі... О! Пф! А як? Ну? Так. Спочатку. Так, старт. Е, не побачив, е, звідки він стріляв в мене. Так, сорок дев'ять вже. Так, що це у нього таке літає? Щось я... Мені здається, що ніколи такого не бачив. А, де він таке взяв? А ну йди сюди, дай роздивитися.
Що це таке? Чи це хтось... Це хтось літає на такі штуки? Прикол. Так.
Battle Royale. Battle in style.
Так. Ну що, може одразу вистрибувати? А, не знаю, не знаю, не знаю. Так, давайте, може, одразу вистрибнемо. Вистрибнемо. Так, все, вистрибуємо. Так, давайте ось сюди. Так, там якийсь чувак вже летить. Так, оце прикол. Нічого немає. Так, ну це мені щось не дуже подобається. О, це краще. Так, а де поділися чувачки, які... Так, грибочків трішечки поїм. А, смачненько дуже. Які зі мною летіли. Щось я не бачу. Поки що нікого. Так, щось я. Оце мені дуже подобається, коли таке вікно, що маленький отвір і неможливо туди зайти.
Так, ну чомусь я не здивован. Не здивувався дуже, що... Так, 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 що я... О! Я можу одразу ось так е- відновитися. Прикольно. Так, е- а чого я стріляв, що це що, дробовик був чи що? Мені не дуже подобається. А я ще не дуже розібрався, як що там виглядає та що стріляє як. Це в мене був дробовик, я так е, думаю. Так, нікого немає. Е, мені подобаються отакі, е, типу. А ну як це воно стріляє? О! Так. А чому так? Хтось є? Так, я поки що не бачу нікого. Так, до речі, вже е, скільки було? сорок дев'ять чи що? Вже двадцять п'ять. Так. От. Так, я поки що нікого не бачу. Так, грибочки. Поїм. Так. Не бачу поки що нікого, я не розумію, це погано чи добре.
Так, аптечку знайшов ще одну. Так, щось нікого немає. І мене ніхто не бачить. Так, бокс скинули з літака а, з, з, зі смаколиками та приколясами. Так, нікого там немає. Так, треба десь а, сховатися. Так, оце я даремно оцю штуку поставив випадково. А, це я випадково натиснув. Ще поки я не навчився її ставити, як коли треба, та як треба. Так. Так, що там вже одинадцять, до речі. А було сорок дев'ять. Так, десять. Так, знову бокс викинули. Ще один. Так, що там? Зона поки що не приближається. Так, я хочу подивитися а, на карту. Давайте подивимось на карту. Так, ну я не у центрі. Так, що там? Нікого немає поки що. Що, давайте тоді туди спробуємо. Так, нічого немає. Все, все, все хтось забрав вже. Так, поїхали.
Так, ні, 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 треба сюди. Ось так. Так, знову. Оце мені пощастило, що... Так, знову натиснув на рюкзак. Так, де центр? Ось тут. Так, оце прикол. Залишилось е, два чувачки, він, він е, мене вбив. А чому е, що кілкам не показують? Як це він так зробив? Це він що чекав, поки я. Ага, він ось так. Ага, він перший. Так, а я третій. Так, ну окей. Так, давайте ще, ще раз спробуємо. Прикольно. Е, Треба було дуже уважно, бо е, мало залишилось. Е, е, гравців було десь три, мені здається. Е, та він мене побачив, я так е, думаю, та чекав, поки я е, е, вийду з автівки. Та вбив мене. Так. Так. Скільки там? сорок шість, сорок сім. Так, окей. Так, сорок дев'ять вже.
Так.
Battle Royale.
Ну що, зараз спробуємо.
Battle in style.
Так, мені здається, що ось тут треба вистрибувати. Ха, так все. Е, е, мені здається, що всі так, е, такі, так, все. Вистрибуємо ось тут. І всі, всі так зробили. Так, треба десь, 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 десь. Е, от сюди отак щось схопити швидесенько. Або... Так, давайте зачекаємо, нікого немає. Так, хтось вже стріляє. Давайте подивимось. Так, що він втік чи що?
О, це мені подобається дуже. Я і так не дуже прикольно граю. Та ще й. Так, ну це якийсь крутий, крутесик. Так, ну що, так сьогодні зіграли. Е, Прикольно, прийшли. Е, е, прийшов третім, ну що, е, х- хотів першим, але сьогодні не вийшло. Е, Дуже, мені здається, якісь е, круті гравці е, до мене під'єдналися. Так, е, ну що, тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.